Вітаю вас, дорогі телеглядачі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Біблія говорить, що Адам і Єва вийшли з рук Творця з досконалою внутрішньою природою. Вони природньо прагнули робити добро. У них не було гріховних нахилів, їхнім природнім нахилом був послух. Але одного разу вони вирішили не послухатися, і це певною мірою суперечило їхній природі. І тоді вони позбулися своєї досконалості і придбали гріховну природу, тобто природну здатність робити усе неправильно і мати потяг до гріха. В Євангелії від Івана в третьому розділі написано: «Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух». Христос говорить, що маючи гріховну сутність, з якою народжуються всі люди, дотримуватися послуху неможливо. Народжене від тіла є тіло, а народжене від духа є дух. Іноді люди змішують переконання з наверненням. Переконання пов'язане з характером думок, навернення із способом життя. Наша голова може бути наповнена моральними принципами, але якщо наше серце не навернене, ми ніколи не зможемо жити згідно з цими принципами і відчуватимемо постійний внутрішній конфлікт, здатний призвести до відчаю. Уявіть собі, наприклад, що вовк дивиться на овечок і доходить висновку, що життя овечок більш гідне. Але річ у тім, що вовк народився вовком, і йому недостатньо одного бажання перетворитися на вівцю. Уявіть, що такий вовк одягнув на себе овечу шкіру і живе серед овечок. Гадаєте, одного чудового дня йому сподобається жити так, як природньо живуть вівці? Він може намагатися так жити, він може використовувати силу волі, аби жити так, як хоче його голова, але він буде жити всупереч своїй природі. Йому потрібно тоді не тільки думати як овечка, а і стати справжньою овечкою. Йому необхідно перетворитися. Але чи бачили ви коли-небудь вовка, що перетворився на овечку? Якщо таке станеться, це неодмінно буде найбільша сенсація у світі. Це може бути лише чудом.
Саме це Господь обіцяє зробити в нашому житті. І покроплю вас чистою водою, і станете ви чисті зо всіх ваших нечистот, і зо всіх ваших бованів очищу вас, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Ось яке чудо Бог хоче звершити у нашому житті – дати нове серце. Розумієте? Нові прагнення, нові звички, нові напрями. Недостатньо просто бути переконаним. Необхідне чудо навернення. З Божою допомогою ви можете це пережити сьогодні. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми просимо Тебе, здійсни чудо перетворення сьогодні у нашому житті і допоможи, Господи, нам жити згідно Твоєї святої волі. Благослови нас на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефонуйте нам за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай Господь благословить вас. Бажаю вам щасливого дня. До побачення.